Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас на огляді свіженький автомобіль зі Швейцарії Kia Sorento. Sorento в нас одинадцятий рік випуску, модельний дванадцятий, в дуже гарному такому темно-коричневому металіку. Повнопривідний, два і два C R D I, сто сорок п'ять кіловат, дизель сто сорок п'ять кіловат. Попереду в нас біксенон, противотуманки, омивачі фар, релінги на даху. Потім пройдемось товщиноміром, все подивимось. Має один косметичний підкрасик. Має в нас поворотники в зеркалах, зеркала складаються підігрів, з підігрівом на вісімнадцяти оригінальних дисках. Зимова резина майже новісінька, перед, зад, повний привід працює, чотири В Д, безключовий доступ на передні двері, рівненький, немає подряпин, сколів. Позаду у нас всі шилдики на місці, нічого не фарбувалося. Тут у нас е, стопи, фонарі, все в оригіналі, нічого не побито, немає сколів, фаркоп, парктроніки, камера. По цій стороні також рівненький, без подряпин, сколів, м'ятин і так далі. Відкриємо задній ряд. Тут у нас п'ятимісне, п'ять місць. Має такий органайзер для перевезення якихось речей можна сюди складати. Тут у нас домкрат, знак аварійної зупинки, ключі. Все це у нас присутнє. Тут по порогах нічого не побито. Все окей. <clears throat> Тут також ціленьке. Газові підпори тримають. Все норм. На шкіряному салоні. Шкіра в нас в хорошому стані, нічого не пошкоджено, з перфорацією. Тут у нас підлокітник обтягнутий шкірою на два підстаканники. Сидіння складається в рівну підлогу, дуже вмісткий виходить салон. Стеля в нас не пошкоджена, все в гарному стані. Попереду також карта хороша, всі накладочки, нічого не побите, коврики, сидіння передні також хороші, з перфорацією, не просиджені. Документи присутні, розмитнення, бриф, сертифікат. Все це у нас є, сервісна книжка.
Давайте ще з цієї сторони обійдемо. Затемнені задні вікна, заводське затемнення. Давайте з цієї сторони. Також в порядочку, накладочки не побиті, тут пасками безпеки не побито. Шкіра ціленька. Тут у нас повний електропакет. Також не затерто водійська карта, дверна не, не затерта, в хорошому стані, накладки є, електрорегулювання сидінь, підігріви. Тут також нічого не перешивалося, все в оригіналі. Зафіксуйте він, перевірте, кого зацікавить. Давайте присядемо до автомобільчика. Автомат, гідротрансформатор, простий, надійний дуже. Запуск кнопкою, заведемо зараз двигун. Заводиться гарно. Мультикермо двісті двадцять чотири оригінального пробігу. Масла, фільтра, все замінено. Зараз включимо ще камеру. Камера працює, двохзонний клімат працює, кондиціонер тим більше, все працює. Підігрів сидінь, зеркало з автозатемненням. Маєш ще таку нішу під окуляри. Ну, тут світло включається, зеркала в нас, все це в нас є. Можна підсвічувати. Зараз подивимося ще до двигуна, як працює двигун, пройдемо з товщиноміром. Двигун працює рівненько, нічого не кидає, нічого немає ржавчини, біля двигуна немає ржавчини, ніякого масла, запотівань, все чистенько, всі болти на місці. Новий акумулятор, зі щупа не кидає, масло не димить, не сапунить, все гарно. Тут також все по заводу. Так. Зараз пройдемо ще тут. Тут помічники у нас при згорі, при з'їзді з гори. Ну, кермо регулюється по висоті, по наклону. Це все зрозуміло. Зараз пройдемо ще товщиноміром.
Секундочку. Включу. Давайте звідси і почнемо. Вже буде вам повний огляд. сто тринадцять. Я по одному разу на деталь сто вісім по два, сто чотири, щоб не затягувати відео. Як де буде підкрас, я все скажу. сто три. Давайте ще на сто, сто дванадцять, давайте візьмемо вище. сто чотири, задня ляда в нас. сто тринадцять, давайте цю сторону. сто дев'ять, давайте по цій стороні. сто двадцять два, сто тридцять вісім, сто один, сто вісім, сто дванадцять, сто сімнадцять, сто п'ятнадцять, давайте сто чотирнадцять і має підкрас ось цього крила правого. сто, е, двісті шістнадцять, сто дев'яносто вісім, сто сімдесят чотири, двісті дев'ятнадцять. Має от підкрас цього переднього крила правого, буквально косметика. А так весь автомобіль в оригіналі, дуже гарний колір. Все працює, по ходові нема ніяких проблем, повний привід працює, ходова добра, двигун добрий, коробка не пінається, переключає чітко. Телефон буде на відео, ціна буде в описі під відео, заходьте, читайте. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Приїжджайте на огляди. Усім дякую.